Я хочу нагадати вам, по-перше, що послання – це е, вимога Конституції. Згідно Конституції, президент виходить з щорічним посланням до Верховної Ради України, і е, зміст послання – це соціально-економічний і зовнішньополітичний стан в державі. Відповідно, е, при підготовці цього документу поєднуються два аспекти. Перший аспект – це, власне, вимога Конституції. Друге, враховується політична традиція, пов'язана з тим, що послання – це не лише аналітичний матеріал, але це і формування цілей завдань, корекція пріоритетів державної політики, виходячи з ситуації в країні. Тому це завжди знакова подія. В залежності від актуальності, інноваційності документу, послання може супроводжуватись і програмовим виступом президента. В цьому році ми обмежились при підготовці лише підготовкою, власне, послання у вигляді друкованого документу. Кілька слів стосовно, власне, змісту і особливостей послання дві тисячі тринадцятого року. Ну, перш за все, послання є складовою подальшої розгортання і реалізації політики модернізації країни. Рамка формування цілей, пріоритетів, завдань політики модернізації була сформульована спочатку в програмі економічних реформ і потім у розгорнутому вигляді в посланні президента дві тисячі одинадцятого року. Особливість послання цього року полягає в тому, що, по-перше, ряд проблем, які традиційно відзеркались в посланні, цього разу викладені в новому документі, і, відповідно, питання безпекові, питання, пов'язані з розвитком армії, викладені в документі, який має назву «Реалізація стратегії національної безпеки». Це новий документ, який підготовлений і буде оприлюднений в дві тисячі тринадцятому році. Послання дві тисячі тринадцятого року структурно має чотири розділи. Традиційно найбільш виразний, акцентований блок пов'язаний з аналізом соціально-економічного стану. Фокус зроблено на розвитку, поглибленому розвитку реального сектору з урахуванням необхідності підготовки національної економіки до умов розвитку в рамках зони вільної торгівлі з Євросоюзом і зони вільної торгівлі з країнами Ес ен де. Підвищення конкурентоздатності, питання енергоефективності і так далі. Цей блок питань готувався під координацію і керівництвом першого заступника інституту Ярослава Анатолійовича Жаліла, і він висловить більш змістовну позицію стосовно підготовки цього блоку.
Другий розділ – гуманізація суспільно-політичного суспільного життя, базова передумова успішної модернізації України. Великий акцент зроблено на політики гуманізації. Донедавна у фокусі уваги була підготовка нової концепції гуманітарного розвитку. Фактично цей документ у вигляді попереднього проєкту готовий, і в посланні акцентована увага на щодо змісту цього документу, його актуальності, необхідності доопрацювання і прийняття вже як рамки. Велика увага також приділена питанням освіти. Я вважаю, що це один з найбільш цікавих блоків. Реформа освіти також проходить як складова політики реформ, і супроводження цієї теми в кожному посланні з точки зору вдалості кроків, необхідності нових підходів – це постійна турбота президента, яка відзеркалюється в кожному посланні. Я хочу звернути увагу на цей розділ, особливо в посланні дві тисячі тринадцятого року. Розділ третій – розвиток забезпечення ефективного функціонування інститутів народовладдя в Україні. Фактично, ця робота йшла паралельно з роботою фахівців Конституційної асамблеї, тому чимало питань є фактично відзеркаленням того, як, як іде підготовка і концепції реформування Конституції, яка найближчим часом, а точніше вже завтра, буде розглянута на Конституційній асамблеї. І е, розділ четвертий «Україна в нових умовах глобалізованого світу». Е, Зроблено акцент в першу чергу на подальшому поглибленні співпраці з Євросоюзом при підготовці і майбутньому підписанні угоди про політичну асоціацію зони вільної торгівлі. Також дві тисячі тринадцятий рік знаковий, оскільки Україна головує в О Б С Є, і цьому питанню також приділена особлива увага з точки зору і нової ролі України в великій європейській політиці, проблем, пов'язаних з подальшим розвитком системи, європейської системи безпеки. Я просто хочу відразу додати до цього, що в ході роботи і нової якості роботи України в рамках О Б С Є, звичайно, більш яскраво виявило себе цілий ряд системних проблем, пов'язаних з ролі, перспективами цієї організації, необхідністю її реформування, пошуку нової ролі в умовах, ну, скажімо так, завершення, да, завдань, які нам дісталися ще з часів Холодної війни, і нової місії О Б С Є. І про це регулярно йде мова зараз на серії конференцій, семінарів, які проходять в О Б С Є, і часто за ініціативи саме української сторони.